Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Субота. Попоралися трохи по господарству і хочу зняти вам ще невеличке відео про деякі допрацювання тракторів. Там питали за гідробачок, як я зробив. Були запитання, як там ще підніжку трошки підшаманити, бо трошки вона та якби вона заделікатна для чоловіка, який важить. Закрию фірточку, щоб оті птахи нам не помішали. І зараз я вам покажу дещо. Покажу вам зараз, друзі, про гідробачок, ще дещо по трактору. І е, запитували за той наш мотоцикл, такий Musstang, зробимо невеличкий огляд цього мотоцикла. І покажу вам ще, що в нас твориться в полі е, на двадцять п'яте е, травня, в якому стані там пшениці. Ну, якесь таке коротеньке відео для вас, щоб вам було цікаво. Було, друзі, запитання по гідробачку, якби його так ближче показати. Е, по гідробачку. Під'єднаний він до коробки, так якби до цього бачка заводського. Під'єднаний тут двадцять п'ята е, різьба, проста різьба така, як, скажімо так, е, до крана простого водопровідного. Вкручена різьба, тут приварене таке колінце, з'єднано шлангом, резиновим, обов'язково резиновим шлангом, щоб воно мало цей е, від вібрації. І якби так побачити краще, от вам гідробачок весь. Зварений він, щоб ви розуміли, з шести кусочків е, металу. Там, по-моєму, двойка бляха, навіть не пам'ятаю. Зверху отака пробочка теж зроблено з е, муфти такої водопровідної. І все то приварено. Тут от таке невеличке, щоб ви бачили, кріплення. Йде от на, на оцей болтик, щоб воно трималося. І з другої сторони, зараз я вам покажу, воно під'єднано отут. Вон, якщо видно, вон на цей, на цей болтик. От сфокусувати, щоб його. І все, і весь бачок, все воно все. Єдиний мій мінус, що я не зробив, треба було отут, в цьому місці, ще е, варити е, двадцять п'яту різьбу, по-моєму, двадцяту різьбу, і щоб поставити той сапунець, який був, який був отут.
причеплений. От ще, я думаю, що я ще це зроблю, тому що з цієї пробки е, постоянно так якби, ну, воно мокріє, тому що вона служить так як сапун, мокріє і він чуть-чуть в маслі. Але раз там на днів п'ять тряпочкою протер і все добре. Ще, друзі, вам хочу показати оця підножка на такому скауті. Ну, щоб ви розуміли, сто кілограм ваги у мене. І вона, от зараз вам покажу з другої сторони. Зараз ногою на, на, натискаю, і ви подивіться, як вона ходить. Бачите? Отак. Бачите, як вона ходить? І відламати її досить легко, я так думаю. Тут я доварив от кусочок профільної труби, вона зайшла акуратно в цю трубу, але з однієї сторони я її сплющив, і вона зайшла туди десь сантиметрів, може, із десять. Е, цей тоді, вже після того я прикрутив на оці штатні болти. І все нормально, вона вже не гойдається. От зараз я вам от так само буду тиснув, нічого тут вже не рухається, нічого, цілий трактор рухається, вона не рухається. Так що отакі невеличкі модернізації і, і тракторець працює. Стоїть він за таким культиватором. Вже про нього огляд був, зараз він з плужками, тоді були з їжаками, зараз з плужками ми вже поокучували картоплі. І от так воно то все виглядає. Були там запитання, чи купити собі якийсь такий мотоцикл невеличкий, чи може купити якийсь електричний, щоб по полях їздити. Ну, цей мотоцикл придбаний був в дві тисячі двадцять першому році, десь в серпні місяці, якраз так жнива були твердо почалися, і я його придбав. Придбаний він, я вам хочу сказати, для єдиної цілі поїхати в поле, подивитися, що там робиться. От за тих три роки вже так якби, от то, що він наїздив, і в такому він стані, як бачите. Ніхто тут ще нічого не міняв. І ланцюг на ньому той самий. І по моторі, ну, разів, я не пам'ятаю, ну разів, певно, чотири точно масло помінялося і все. Тормоза ось такі гідравлічні.
Тут заливається тормозна жидкість. От єдине, що з цієї сторони витерлося сама назва Musstang. Але так в загальному він нічого. Цей мотоцикл, я вам хочу сказати, що може в деякій мірі і чуть посприяв придбати цього скаута. Через те, що, е, ну, щоб ви зрозуміли, виріс я ще за тих радянських часів, і я розумів для себе, що мотор, щоб тягнув двох чоловік, то повинен бути такий, як мінімум, як п'ятнадцятилітрове відро. А тут вон трошки того мотора сто двадцять, навіть не сто двадцять, сто дев'ятнадцять і сім сантиметрів кубічних. І от таких два чоловіки, ну, з дружиною ми постійно на цьому мотоциклі їздимо в полі, оглядаємо свої там то, що ми посіяли. І він нас двох, можна сказати, сто шістдесят кілограм везе і хоч би що. Чим він мені іменно оцей мотоцикл сподобався, що, що тут сідушка велика, вона десь вісімдесят сантиметрів і легесенько двох на ньому їде. Ось такий мотоцикл. Це не реклама. Колись я думав взяти собі, є такий Musstang Fit. Так щоб ви розуміли, я на ньому, ну він піді мною як комар. Так що якось так. А зараз, друзі, сідаю я на цей мотоцикл і поїду ще покажу вам, що робиться в полі. А ось в такому стані, шановні глядачі, от я тримаю стеблинку ячменю, знаходиться ячмінь Себастьян, той, що ми навесні сіяли. І я вам показував, як, який ячмінь, яке насіння, як ми його сіяли. Хочу вам сказати, що ячмінь досить непоганий. Єдине, що от якщо камера передасть, то там правіше він посіяний так, якби ячмінь по ячмене. Попередник ячмінь був теж. Так нам сталося, не хотілося вже ячменю, ну, насіння Викидати такого і, і посіяли ще кусочок, десь, я знаю, сотих сорок, може тридцять, от по ячмені, то він набагато світліший. А цей попередник була соя, ну, можна сказати, в досить непоганому стані. Він захищений від хвороб, від всього. Ну, якось так. Шановні друзі, наперед прошу вибачення за вітер, але знімаємо, коли знімаємо в полі. І мусить бути так. Ще поки що до мікрофона ми не дожилися. Але нічого, потихеньку все з часом буде. Ну, отак. Це, скажімо так, плоди нашої праці. Коби б зібрати, і все буде добре. Це, друзі, озима пшениця така. Щоб ви розуміли, ось такий колосочок. Ну, так якби надію він подає. Не є вона аж у нас така вельми хороша. Тут так сталося, що пшениця посіяна по пшениці. Десь в районі трьох гектарів. Ну, але чистенька, підживили чуть касом. Якоїсь нітромофоски на осінь дали трошки. І ось в такому вона стані. Дасть Бог зібрати. Тут взагалі от є якась така частинка, що взагалі не дуже вона десь якісь ямки чи щось. Щось таке, що вона бідненька. Ну, але так в загальному, в загальному нічого. Ще то, що вона пережила і приморозки, і заморозки, і більше як місяць не було дощу. Тільки вчора в нас випав дощ. То я рахую ще, ще Господь Бог нас не обіжає. Ну, якось так. Це, шановні глядачі, знаходиться на сьогоднішній день соя в такому стані. Вже потрібна буде друга обробка, бо вже є ось такий, ось такий осет. От. Вже є якийсь вон пирій. Ну, але в загальному картинка непогана. Поле знаходиться в такому стані. От.
Тут десь близько гектара. Така соя. Сорт невідомий. Брали тут місцевого фермера, він там трошки багатший, має більше грошей. І ми купляли в нього так якби першу репродукцію. А як вона називається, так щось в нього і не запитали. Ну, ось така якась картинка на сої. Ну нічого, коби б миру, а все остальне ми зберемо. Друзі, в такому стані ячмінь, сорт дев'ятий вал, озимий. Вже він має ось такий, ось такий колосочок. Я думаю, що непогано. Ну, побачимо. Коли б Господь Бог дав зібрати, то щось було. А ось в такому стані, друзі, на двадцять п'яте травня знаходиться наша пшениця. Дворучка. Експериментальна ділянка, посіяна на зиму. Це яра пшениця, посіяна на зиму. Ось така вона на сьогодні. Ну, будемо надіятися, що буде гарний врожай. Ну що ж, друзі, побачили ми поля, подивилися, що так, що не так. Може, в когось краще, пишіть, розказуйте. Всім дякую за те, що підписалися, всім дякую за те, що дивиться наш канал. Міцного вам здоров'я, якнайшвидшого миру в Україні і всього вам найкращого. Будьте здорові!